І так, друзі, прийшов вечірком на пасіку, перевозили тільки що ще бджоли із оцього ряду в промежутках, які стояли, на другий точок. І прийшов подивитися на оцю красоту, як то воно все, та й заглянути в якийсь вулик. Для чого? Та подивитися, як себе бджола веде після пересадки. Це саме найголовніше. Ну, ці ми вже пересаджували ще при добрій погоді, а оті пересаджували сьогодні. То сьогодні дощ шпарив, такий собі добрий. Тим не менше, пересадив і зараз подивлюся, чи зібралась бджола, чи все там добре. Ось в такому варіанті відразу ставив отакі кормушечки на 1,5 літри. Потім, коли будемо давати стимуляцію, ну, хай собі стоїть, щоб потім я її не роздавав, відразу покидав, хай стоїть. Тут у нас повномедні рамочки повністю, ну і там, де почала вже матка сіяти. Скоротив, як бачите, на 5 рамочок, було на 6, скоротив. Так, поїхали. Давайте ще там десь подивимося. Ну, зібралися, все файно, це саме найголовніше. Давайте якісь тут подивимося. Це більшість тут стояла слабачків, яким я підложив ось канді. Ну, вони щось його типу і почали їсти, але ну так собі, слабенько. Одну рамочку все-таки забрав, можна було б не забирати, але скоротив, воно їм не помішає, буде тільки в плюс. Бачите, все плотненько обсижується, файно. Це, скажете, для чого? Паличка, потім будуть переходити, тому що у нас йде оця перегородка, вона рівно з самим фальцем. Тобто плівка прилягає плотно. Так, файно, зібралися. І давайте ще якусь подивимося. Так, що у нас? Тут ось так, 6 і залишилося. Тут а що у нас? Тут теж 6 залишилося. Тут а що у нас? Тут теж слабачок, але скоротив на 5 рамочок. Ну, бачите, бджола аж повилазила. Тобто, ну, бджоли багато, але все одно, хай буде скорочено, тоді воно буде їм краще. Воно буде і гарненький розплід, і, ну, файно. Тому якось отак, друзі. Ну і зараз подивимося якусь отут сімейку. Так, вечірній обхід по пасіці. Контролюю, тому що цікаво. Пересадив, як то воно, так ніколи не робив, але ну, маємо, що маємо. 6 рамочок, це які попередньо були пересаджені. Ну, файно, тепленько, їх все добре. Тому маємо ось таку, друзі, картину.
Тут у нас залишається по 4 вулика на кожній підставочці. Один ряд, другий ряд і там третій ряд. Буде на цьому точку 80 і на тому точку навіть трошки більше вийде, виходить. Ну, якось отак. Красота. Поки все добре. Правда, погоду передають не файну. Не знаю, як на другому точку. Придеться ще пересаджувати оцих бджіл при такій собі температурі. Ну, побачимо. Можливо, трошки пізніше, там через пару днів, коли почнеться трошки більша температура. Тому, друзі, кому сподобався отакий огляд пасіки нашої, поставте лайк. Всім бажаю гарного сезону. Найголовніше — миру нашій країні.